Всім доброго ранку. Ще одну справу зробила. Це будинок мого сина. Він не дуже давно купив. І я хочу топити сюди. Заїду зараз в магазин. І сьогодні хочу напекти пирожків. Пирожків із картоплею. Тобто не начинка з картоплі, а будемо месити тісто із картоплею. Я один раз уже пекла, але, ну, поняли, знімати було ніколи. І сьогодні займемося знов пиріжками. У нас зима, сніжок. Ну, сьогодні вже мороз невеликий. Вчора, мабуть, було навіть мінус шість. Так, це наш магазин. Взагалі хочу ще купити масло. Я хоч і молочник, але масла в мене не буває майже. І зварю сьогодні своїй бабусі рисову молочну кашу. І оце думаю, чи затопить піч. Мабуть, всі з'їжджаються на каву. Моя каша, чи не краса? Борщик мій зварився, Ваня вже навіть даже й поїв. А ми тепер йдемо до пиріжків. Як я буду місити пирожки? Що я взяла? Я взяла молоко, сіль, цукор, яйце, дріжджі. Усе вкидала в одну посудину. І потім туди добавлю ложки три нашої вареної картоплі. Дивимось, яке гарне воно у нас. Зараз розколотим, картопля тепла, трошки дріжджі заграють і будемо замішувати тісто. Розмішаю я вінчиком, щоб була така однородна маса. І потім будемо додавати муку. Нарі, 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 нарі. Нарі, нарі. В общем, у мене сьогодні напав на мене знов роботун. Так як бачили, борщик, каша. Начинку покажу, і з чого будемо робити пирожки. Місила тісто, таке цікаве. Замісила дуже, мабуть, багато. Добавляла ще муку, так як у мене сьогодні молоко було, тому і каша, і пирожки. Рідко буває у нас вдома молоко, тому що ми торгуємо. Тому вдома нема ні молока, ні масла, ні сметани. Іноді тільки. Хотіла витопити піч, але десь півдругої треба вже йти поратися, тобто до корів. І не встигаю. Будемо, значить, пекти в духовці. Дивіться, яке пригарне тісто.
Майже вилезло. <laughs> Так, срочно треба ліпити. Наша начинка. Рис, м'ясо піджарене з цибулькою покришила. Не фарш, обикновенне м'ясо. Добавила два яйця, посолила, поперчила. І пару ложок майонезу, щоб маса трошки злиплась. Тепер, так як у нас тіста багато, то я ще покришила яблука, добавила просто цукру. Чому я це все готовлю? Завтра мені буде трохи ніколи. Це у нас буде такий святковий стіл. Каша. Покажу, майже вже з'їли. А яке у нас завтра свято? Ми щас не святкуємо, але, як кажуть, друг друга поважаємо. Моїй бабулі Красотулі вісімдесят шість років. Вона любить пирожки, кашу, то я готую сьогодні. Приготувались. Начинка, тісто, налила олії. Буду сьогодні пироги ліпити і мочать руки в олію. Чомусь мені так захотілося. Привіт всім! Найгарніша, як завжди. Завтра у моєї доці закінчується термін нашої санітарної книжки. Не те, що вона сама не може зробити її, але вона мене запросила. І я така рада, тому що хочу побути якнайбільше своєю донею. А то діти виростуть, і тоді що робить? Повтікають. І ми проведемо разом час і зробимо дуже гарну справу. А зараз пироги. Перша синія готова. Зараз змажемо це все жовточком. Отакі гарнюні. Зараз поставлю в духовку і потім щось іще розкажу. Синійку поставили із рисом, а тепер із яблуками зробимо. Що я хотіла сказати? Приготувала другий противень. Тісто гарне, до рук гарне, і зійшло хорошо, і все. Але попадаються трошки кусочки картоплі. Тобто, мабуть, треба картоплю перебивати на блендер. Ну, нічого, научимося. Головне, щоб було бажання. А у мене його зараз достатньо. Бувають такі хвилини, що хочеться полежати, а хочеться працювати. Так, приступаємо. Одна синійка вже спеклась. Як на мене, гарні. Процес продовжується. Одну синійку вже майже з'їли. Приготувала трохи на гостинчик, а це в нас із яблуками. Ми вже п'ємо чай. Ванюш, як тобі пироги?
Неймовірна смакота. Добре.
Люблю, як Ваня дегустирує.
Так що ми іще одну синійку ждемо. Оце наготовила. Чи не краса? Допекли ми останню синію. Гарнюні. Всіх люблю. Пока-пока.